30 квітня, бджоли Бакфаст. На днях перевіряв бджолородини по другому разу. І були дві трутовочні. Бджоли почали відкладати самі яйця. Маток не було, десь пропали. Одна була слабенька з маткою і одна без матки. Матку я забирав у інший вулик, треба було підсадити. 3-4 дні тому об'єднав ці 4 відводка минулорічні. Тобто дві трутовочні, одну без матки, але був розплід, і одну з маткою. Також трутовочні рамки не викидав, не відбраковував, залишив їх у нижньому корпусі. Сьогодні перевірив, убрав маточники і зараз хочу випустити матку. Не відкривається щось. Матка була у кліточці ці 4 дні чи 3, коли це було. Ось матка там. Шустра яка бистра. Ладно, біжи. Сподіваюсь, все буде добре. Далі буде. Розвиваємось.